Прогрес ніколи не стоїть на місці і кожного дня робить наше життя легшим. Ну, принаймні, така у нього ціль. Не так давно нам доводилося вистояти у виснажливих чергах до податкової чи пенсійного фонду, щоб подати звітність. Але вже сьогодні за нас це робить програмне забезпечення всього за 5 хвилин. Податкову звітність якого виду податку можна подавати виключно в електронному вигляді та у яких випадках ця звітність вважається прийнятою? На ці та інші питання сьогодні ми отримуємо відповідь від спеціалістів фіскальної служби Івано-Франківської області. Що ж таке електронна звітність та для чого вона потрібна бізнесу? Запитаємо сьогодні у Віктора Голошівського, начальника відділу управління інформаційних технологій Державної фіскальної служби Івано-Франківської області. Вітаю вас!
Вітаю! На даний час є сучасні способи подання електронної звітності. За допомогою подачі звітності в електронному вигляді платники можуть подати цю звітність швидко, оперативно і вчасно. Також ця звітність дає можливість оперативно виправити помилково подану звітність. Також за допомогою програмного забезпечення платник завжди може мати актуальні бланки податкової звітності, які на сьогодні міняються досить часто. І щоб не подати звітність на застарілому бланку, платник, використовуючи програмне забезпечення, має можливість мати останні версії податкових бланків звітності.
Віктор Андрійович, давайте тепер більш детальніше розберемося по кожному з тих моментів, які ви сказали. От чи є обов'язковим для платників податків, в тому числі для платників ПДВ, подача звітності саме в електронній формі?
На сьогодні платники можуть подавати звітність декількома способами. Це на паперовому носії, тобто треба нести нарочно в податкову інспекцію, електронний варіант на носії, тобто також треба прийти в податкову інспекцію і подати свою звітність в електронному вигляді, але на комусь електронному носії, на флешці чи диску. І третій варіант – платники можуть подати звітність засобами електронного зв'язку. Засобами електронного зв'язку повинні подавати платники великої та середньої категорії. Також всі платники ПДВ повинні подавати звітність в електронному вигляді.
А який зараз порядок подання цієї звітності в електронному вигляді? Чи є якісь конкретні рекомендації?
Найголовніше, для того, щоб подати звітність в електронному вигляді, платнику треба мати електронні сертифікати. Для цього він їх може отримати в будь-якій установі, яка їх видає і які дозволяють підписати звітність в електронному вигляді, в тому числі в інспекціях, податкових інспекціях, де є центри сертифікації ключів.
Після того, як отримані сертифікати, платник може скористатись одним з програмних забезпечень для формування підпису та подання звітності в електронному вигляді. Також для того, щоб почати подавати звітність в електронному вигляді, необхідно надіслати договір про подання звітності в електронному вигляді на податкову інспекцію. Цей договір формується в електронному вигляді тим програмним забезпеченням, яким платник буде подавати звітність.
Віктор Андрійович, ну сформований звіт. Як його правильно подати? Його кудись можна відправити на якусь електронну адресу? Що потрібно робити?
На сьогодні для подання звітності в електронному вигляді використовується дуже багато програмного забезпечення, що дозволяє це зробити. І в кожній з цих програм є можливість відправити звіт безпосередньо до Державної фіскальної служби. Він відправляється на скриньку звіт@sta.gov.ua, і фактично цю адресу навіть платнику не потрібно знати, тому що програма сама безпосередньо відправить її до контролюючого органу. Платнику треба вибрати тільки, куди, в яку інспекцію має відправлятись його звіт.
Ви сказали, що представники великого і середнього бізнесу мають зобов'язані подавати в електронному вигляді. А що стосується фізичних осіб-підприємців, чи можуть вони також скористатися цим сервісом і подавати звітність в електронному вигляді?
Фактично на сьогодні будь-який підприємець чи громадянин може подати звітність в електронному вигляді. Для цього йому необхідно виконати ті умови, які були згадані вище. Це отримати підсилені ключі та мати необхідне програмне забезпечення для подання звітності. Звітність можна подавати тільки згідно тих форм, які затверджені для подання звітності в електронному вигляді. Даний перелік форм можна знайти на сайті Державної фіскальної служби України. Зараз ми покажемо на сайті Державної фіскальної служби, як можна переглянути цей затверджений перелік.
На головній сторінці Фіскальної служби України розміщений банер «Електронна звітність». Наступним кроком вибираємо «Платникам податків про електронну звітність». Тоді переходимо на вкладку «Інформаційно-аналітичне забезпечення», після чого обираємо «Реєстр електронних форм податкових документів». Саме тут найактуальніший реєстр форм, які можна подавати в Державну фіскальну службу. Також ви можете скачати як всі форми одночасно, так і ту, яка вам необхідна. Віктор Андрійович, якщо людині самостійно важко розібратися, як правильно підготувати цю звітність та куди і як її відправляти, чи може вона отримати десь якусь консультацію, допомогу?
Для того, щоб платник почав подавати звітність в електронному вигляді, існує декілька варіантів допомоги. Платник може звернутися до ДПІ, де він зареєстрований. Зокрема, в місті Івано-Франківську є спеціально виділений працівник, який допоможе повністю з початку до кінця сформувати і надіслати звітність в електронному вигляді. Також платник може зателефонувати в ДПІ по телефонах, які розміщені на сайті Головного управління ДФС в області.
Крім того, платник може звернутися на гарячу лінію ДФС України і, в принципі, також інструктивні матеріали розміщені на сайті ДФС України, по яким платник може покроково розібратися, яким чином встановити та сформувати і відправити звітність в електронному вигляді.
А як платник податку може зрозуміти, що його звітність прийняли, адже він її відправив, чи отримав він якесь підтвердження?
Після відправки електронної звітності ознакою підтвердження відправки цієї звітності є перша квитанція, яка надсилається з ДФС України. Ця перша квитанція свідчить про те, що платник дійсно відправив звітність в електронному вигляді. Також платник повинен отримати другу квитанцію з серверів ДФС України. Друга квитанція має свідчити про те, чи прийнятий звіт, чи відхилений по певним причинам. Друга квитанція повинна надійти на протязі 2 годин, або, якщо вона не надійшла, на протязі 2 годин наступного робочого дня.
Я так розумію, що може прийти відмова у прийнятті звітності. Що у такому випадку робити платнику податків?
У випадку, коли надходить відмова другої квитанції, необхідно подивитись причини відмови, які зазначені в цій квитанції, вжити заходів, щоб виправити ці причини, та переслати звітність. Для того, щоб був час на виправлення помилок, помилкових декларацій, необхідно надсилати звітність не в останній день, а зробити собі запас часу для того, щоб можна було спокійно відправити звітність і в випадку помилкової звітності її виправити і переслати знову.
Наприклад, платник податку в останній день подав свою податкову звітність, і вона виявилась з якимись помилками. Що тоді?
У випадку, якщо платник все-таки подав звітність в останній день і не встиг, йому прийшла відмова другої квитанції, він не встиг переформувати звітність правильно і фактично він рахується, що не подав дану звітність в фіскальний орган. Відповідно, за неподану звітність будуть нараховуватись штрафні санкції.
А якщо платник податку завчасно подає звітність, подав одну, побачив сам помилку чи отримав відповідь, що є помилка, відправив ще одну, ще одну, відправив, наприклад, 20 таких податкових звітностей. Яка із них буде вважатись саме оригінальною, саме правильною? І чи може він взагалі допускати собі от так відправляти по кілька разів?
До подання терміну подачі звітності платник може відправити звіт фактично безкінечну кількість разів. Ну, хоча, звичайно, бажано це в розумних межах отримувати. Також, коли платник подає звітність повторно до терміну подання, необхідно ставити галочку, що це нова звітна звітність. І також буде врахована тільки остання прийнята податковим органом звітність, тобто на яку прийшла перша і друга квитанція.
Віктор Андрійович, але на сьогодні є різні види програмного забезпечення. Є комерційні, так? Є розроблені фіскальною службою. Яким із них варто користуватися і які переваги в якому є?
Державною фіскальною службою на даний момент розроблено три види програм забезпечення для подання електронної звітності. Кожен з них має свої особливості і нюанси.
Скажімо так, є програмне забезпечення для формування звітності в електронному вигляді, так зване ОПЗ. Воно дозволяє тільки сформувати документ, звітність в електронному вигляді. Надіслати його та підписати можна тільки іншим програмним забезпеченням. Також існує на базі цього ОПЗ розроблене єдине вікно для подання звітності. Це програмне забезпечення дозволяє як сформувати звітність в електронному вигляді, так, підписавши його ключами, які отримані від податкової, відправити на центральний сервер Державної фіскальної служби. І саме головне, в принципі, фактично такий найбільш зручний спосіб для подання звітності в електронному вигляді – це електронний кабінет платника податків. Він дозволяє, не встановлюючи ніякого додаткового програмного забезпечення на комп'ютер платника, війти за допомогою своїх ключів податкових в електронний кабінет та там сформувати звітність в електронному вигляді, і також надає багато інших сервісів для платника. Зараз я покажу, яким чином можна запустити електронний кабінет платника податків.
На головній сторінці Фіскальної служби України розміщений банер «Електронний кабінет платника податків». На цій сторінці розміщений короткий опис, а також можна ознайомитися з інструкцією перед початком користування. Натиснувши кнопку «Вхід», ви отримаєте останню версію кабінету, яку потрібно запустити на своєму комп'ютері.
У нас відбувся запуск кабінету платника податків. Ми бачимо діалогове вікно для входу в систему. Бачимо, є приватний ключ, пароль, імпорт сертифікатів. Необхідно з самого початку виконати імпорт сертифікатів. Це файли з розширенням SER, які вам були надані одночасно з ключами. Натискаєте кнопочку, вибираєте відповідно свій сертифікат. Тут ми вибираємо секретний ключ, який вам був також наданий, коли ви виробляли ключі. K6DAT він має мати назву. Тут вносимо вручну пароль, який ми отримали при генеруванні сертифікатів. Натискаємо кнопочку «Вхід» і, відповідно, можемо починати подавати звітність в електронному вигляді.
Це ми дізнались думку працівників фіскальної служби щодо електронної звітності. Але що про неї думають звичайні бухгалтери та як їм зручно нею користуватися, дізнаємось уже зараз.
З приводу електронної звітності особисто для себе, ну, я зробила наступний висновок і раджу іншим. Значить, перше, вона дозволяє зекономити час. Я би навіть сказала, дає певну свободу дій.
Оскільки уникається такий момент, як черги в податковій, добирання до самої податкової для того, щоб здати електронну звітність. Ну, людський фактор: забув поставити підпис, забув поставити печатку, такого роду. Електронний цифровий підпис при накладанні, при завірянні звітності уникає ці моменти. Тобто є електронний цифровий ключ, є електронний цифровий ключ на підпис, на печатку, склав бухгалтер звітність, завірив відповідними ключами і відправив податкову. Тобто вже такі моменти ми якби нівелюємо. Заощаджує також час і гарантує бухгалтеру скласти звіт правильно, і за рахунок того, що є автоматична перевірка коректності структури заповнення звіту, відповідно, бухгалтер, зробивши цей звіт, натискає відповідну кнопку «Перевірити структуру» чи там камеральна перевірка, і вже йде звірка арифметичних даних, структури, там, чи правильно заповнені дані, чи прізвище, ім'я по батьку, чи найменування контрагента, ну, всі реєстраційні дані підприємства чи підприємця. Ось. Ще би я відзначила такі недоліки в електронній звітності. Значить, перше, саме перше, коли йдуть пікові періоди подання звітності, коли квартал чи рік закінчується, відповідно, відбувають такі технологічні моменти через, напевно, перевантаження серверу. І, відповідно, буває так, що подаєш звіт і не приходять квитанції. Ну, це свого роду хвилювання зайве, відповідно, це незначний недолік, я би так сказала. Ось. Але цей недолік на фоні тих переваг, він також нівелюється. Щодо електронної звітності, ще би хотіла підмітити таке. Вона дає можливість багато разів відправляти звітність, виявлення помилок самостійно. Тобто можна надсилати протягом дня кілька звітів і не бігаючи взад-вперед, опять же ж, не стоячи в чергах, знову ж таки приходимо до того, що економить час.
Формування і подача звіту – це як будівництво будинку. Ви можете кожну цеглинку складати своїми руками, а можете використовувати новітні технології. Вибір за вами. Ну а ми побачимось у наступній програмі.